І якось потрапив Мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок, підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться, а дощ іде та не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, Мурашко, пусти мене під грибок. Я промок летіти не можу. Куди ж я тебе пущу? Каже Мурашка, я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив Мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніший йде. Біжить повз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рікою лється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трошки. Потіснилися, пустили мишку під грибок. А дощ все лє та не перестає. Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокло, пір'ячко моє, стомилися крильця. Пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтеся, будь ласка, гаразд, посунулися. Знайшлося горобцю місце, а тут. Заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже Мурашка. Давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? питає. Не бачили. Підійшла лисиця ближче понюхала. Чи не тут він сховався? Де ж йому тут сховатися? махнула лисиця хвостом та й пішла. До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже Як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква ха ха Ква ха ха засміявся хтось. Всі подивилися, на шапочці гриба сидить жаба і регоче. Ех ви адже гриб не доказала і поскакала собі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Якщо вам сподобалось це відео, Підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.